Всім хай, і сьогодні б'ємося проти 50-го левела. Він теж грає на комп'ютері. Зараз пробуємо виграти. О, досить сильний. Давайте попробуємо його на двойних ножах цих посадити. Так, це вийшло навіть. Давайте тепер на луку попробуємо його посадити. Yes. Ну, давайте на бензопилі зараз попробуємо, тільки треба до нього підібратися. Так, не, ні. А, во. Опа. Добре, на бензопилі не виходить. Попробуємо красиво. На дагерах. І дивіться, хоп, що буде? О, на бензопилі так і вийшло. Він, напевно, в АФК пішов. Чесно, мені все одно, чи він може бути 50-м, сотий. Я соті 50 дуже легко виграю. Хоч я тільки 40-й. Можна. Прикольний такий скін. А, автомат взяв. Бензопилу. Давайте візьмемо щось посильніше тепер.
Чекай. Оп. Оу, це було трохи тяжко навіть. Тож всім па-па, до нових зустрічей.